Привіт, мої любі! Ну що, сьогодні ще одне заняття для пресу та кору. Всім привіт! Ну що, мої любі, сьогодні буде ще одне заняття для пресу та всього корпусу, або, як зараз так модно казати, кору. Давайте ляжемо і трошки потягнемось, як наче хочемо прокинутися. Я завжди лягаю через бік, хто мене знає, той знає чому. Переплітайте пальці рук, ноги зігнуті, верх сідниць підняти, назад і покласти низ спини, можливо, навіть поперек на підлогу. Переплели, всі пальчики рук нехай будуть разом, тобто не випадають з перепльоту. Випрямляйте руки, відшагніть лопатками, не виривайте в лапках їх так нагору. І давайте повільно, з прямими ліктями, не поспішайте піднімати поперек, якщо ви гнучкі, піднімати передні нижні ребра, навпаки, здувайте їх, тягніться руками і якщо займаєтесь зранку, то ідеально собі сказати «добрий ранок». Так, тягніться за п'ястками, щоб прямі руки витягували ваші боки. Хто гнучкий, силою не піднімайте, отак от сказала, да, ребра, талію, навпаки, вниз. Піднімайтеся. Інший перепльот пальчиків рук. Всі пальчики участвують в перепльоті, відшагніть, поперек, бока, талію вниз, прямі руки відслідковуйте це і відводьте. Потягніться маківкою, щоб шия позаду витягувалась, підборіддя сильно не злітає нагору. І давайте не стільки вниз, скільки за голову. Знов всім привіт. Правий бік за зап'ясткою, лівий, два однаково. Залишайте руки п'ятками, відшагуйте, пальці ніг нагору, да, коліна нагору дивляться. Випрямляйте ноги, потягніться п'ятками від себе, пальцями, зап'ястками в іншу сторону. Так потягніться і досі тягнемося, добре, щоб ви аж поперек розтягнули, добралися аж до центру вашої спини. Не піднімається живіт, а навіть опускається. Тисніть п'ятками, підкручуйте таз. Ось так. Відпочиваємо. Переплітайте пальці рук сьогодні на лівому коліні, ліва сторона перша, лікті в сторони, плечі від себе, іншу ножку випрямляйте, притискайте до підлоги, вдих. І на видосі тазове дно, а потім, скорочуючи живіт, піднімайтеся підборіддям ближче до коліна. Плечі, лікті вище, вище, залишайтесь на круглому низу спини. Виходьте, зігнемо ноги, інше коліно, інший мізинчик знизу, переплітіть, відшагніть, шия завжди в нас вільна, ми стараємося її не стискати, навіть коли працюємо з іншою частиною тіла. Ногу випрямити по підлозі, та, або як виходить, може і так ви сьогодні зробите, а може отак випрямити ногу нормально. Тягніться від себе і вниз. І давайте вдих, на видосі тазове дно і скорочуємо живіт, тобто включаємо м'язи. Підборіддя ближче.
Плечі від себе, лікті для цього в сторони. Ось так. Може, ви ще вище підніметесь. Круглий низ спини. Вдих. І будемо виходити. А давайте ми захопимо пальчики ніг, отак от трьома пальцями рук. Великі пальці, великі, всі зможуть зігнути ноги. І то одну ногу вниз, то іншу. Як би коліно вздовж корпусу, мимо пахви вниз до підлоги. Давайте це права нога поставимо, випрямляємо. Руку покладемо на стегно, ось це переднє. Як зможете, випрямляйте ногу. Вдих і піднімайтеся. Можливо, у вас буде більш пряма нога, але не поспішайте, обережно, тут тягнуть відразу. І будемо виходити дві ноги. Давайте трошки порухаємося. Відводьте плечі від шиї, якби лопатками відшагуйте. Інша нога, ось ця ліва. Укладаємо, рукою допомагайте і нагадуйте, да? І натискайте, і нагадуйте. Вдих і на видосі піднімаємося. Дихай носом. Можливо, нога буде більш пряма у вас, да? Потягнулися трошки. Виходимо. Переплітайте пальці рук на потилиці. Якщо можете, прям порозкривайте грудну клітину. Так. Вдих і на видосі пригадуйте, ми не раз говорили про це. Передні нижні ребра, в лосини і виходимо. В лосини, виходимо. Видих – це підйом. Вдих, відпочиваємо, відпускаємо. Видих, відпускаємо. Видих. Ще два рази. Видих. І видих, пауза. Ноги 30 градусів. Та ось вона паріпурна навасана. Пригадали, відпочинемо. Зараз буде трошки інша динаміка. Переплітайте пальчики рук так, щоб інший мізинчик був знизу. Плотно. Пам'ятайте, що ми голову шию не чіпаємо. Ми з вами піднімемо голову і лопатки, ноги зігнемо і будемо зустрічатися різноіменними коліном та ліктем. Нога, що випрямляється, приблизно 30 градусів. Давайте, як на велосипеді, поїхали. Якомога вище лопатки. Скругляйте низ спини. Дихайте. Так, вдих, видих. Ну і кожен в своєму темпі закінчуйте. Бачите, важко говорити. Чуєте голос? І полежали.
Захопіть края коврика. Це дуже класні вправи. Края плечей вниз. Раз, два. Не сильно. Підніміть голову, то також трошки зовсім. І відштовхуючи коврика, витягніться. Залишайте цей рычаг, плечі, руки. Покосолапте стопи не широко, піднімайте таз і, штовхаючи коврика, ось цю кістку грудини постукали. Піднімайте вверх і нагору. Середину сідниць можна підняти вище, але все одно ви маєте бачити коліна, добре? Щоб живіт не підскакував. Вдих. Опускайтесь, відпочили. Через бік давайте підніматись. Ну, давайте зараз так, трошки відпочинемо, змінимо напрям. Пропоную бока тіла. Давайте лівий бік перший. Підкотіть краєшок коврика, щоб ваші лікоть і долоні лежали на більш м'якому. І так, лівий бік знизу. Да? Готуйтесь відразу тиснути долоню плечем, ліктем, щоб плече йшло вниз. Зробіть зі мною. І давайте так, от одна нога попереду, інша позаду. Обов'язково верх сідниць назад. Всі, хто гнучкі, скорочуємо животика. І вдих, на вдосі піднімаємось, опускаємось. Тут також тисне. І два. Пальчики ніг вперед. І внутрішні стопи витягуйте. Три. Разок постоїмо. Маківку в одну стіну, плечі і внутрішні стопи в іншу. Тобто пальці ніг вперед. Верх сідниць назад. Розтягніться від ліктя з долоню до верхньої руки. Виходимо. Якщо зможете, стопа на стопу. Рукою будемо малювати ціле коло і так от накривати долонею і рукою свою голову. І велике коло виходить. Виходимо. І це два. Плече вниз. І потягніться рукою. Три. І постоїмо. Маківку в одну сторону, два плеча відтягуйте в сторону ніг, верх сідниць в сторону п'яток, внутрішні стопи, а руку за голову. Виходьте. Згинаємо ноги. Давайте інша сторона. Я також зігнула коврика. Далі лікоть, долоня, вже понатискайте. Давайте робіть зі мною, залишайте потім такий варіант. Одна нога в мене нижня попереду була. Відразу живіт в себе, тобто верх сідниць назад. І лікоть, долоня і верхня рука. Один. І два. Видихаю. І тисніть лікті, опускаючи плече від шиї. Це три. І останній. Постоїмо. Долоня і лікоть, а інша рука ліва, долоня, зап'ястка нагору. Не стискаю, не опускаюся, а розтягую себе. Добре, ще маківку в одну сторону, плечі в іншу, верх сідниць назад і ще внутрішніми стопами витягнутися. Або уявляйте це, якщо не зрозуміло. Вдих, пауза. Стопа на стопу, якщо робили, робіть однаково дві сторони. Поїхали, повне коло рукою. І долоня вниз, і трицепс до обличчя. Раз. І два.
І три. Зараз видихайте. І постоїмо. Лікоть натискає, рука натискає. Маківку із плечей. Плечі в сторону ніг. Верх сідниць назад і внутрішні стопи. Рукою верхньою тягніться. Відпочиваємо. Згинайте ноги. Давайте відпустимо коврика. Героя обличчя вниз. Коліна ширше, пальчики ніг разом. Потягніть живіт, ребра вздовж ваших стегон. Можна навіть класти бока тіла на ваші ножки. Не вставайте ось так. Хто гнучкий, уявляйте, що у вас грузик на верху сідниць. Угу. Старайтесь сильно не скругляти лопатки. Голова приблизно між рук. У когось це близько до підлоги, у когось ні. Призиваю вас не сутулитись, бо ми це робимо протягом дня. Зараз не треба. Вдих. Спокійний видих. Ну що, потягнулись руками, ми якраз готові до собаки мордою вниз. Піднімайтесь, підвертайте пальчики ніг. Підйом. Хто новенький, зігнуті ноги, поштовхайтеся. Вчимося робити руки сильними і прям розуміти це, що якщо я штовхаюсь, в мене таз витягується. Стою на руках, також гарна вправа, але штовхайтесь. Продвинуті, відразу впрямляйте ноги, зберігаючи спину прямою, і опускайте п'ятки нижче. Вдих, на видосі коліна майже вниз, живіт, як завжди. Видих, собака мордою вниз. Вдих, коліна майже на підлогу, скорочуємо животик. Видих, собака мордою вниз. Ще два разочки. Вдих. Видих, розтягуємо таз від долоней. Один. Опускайтесь, четвертий раз. Скорочуйте живіт. І собака мордою вниз. Вдих. Видих. Коліна вниз. Знов давайте на лікті, ми це називаємо передпліччями. Поїхали. Лікті під плечима. Якщо твердо робіть, також завертайте коврика. Перепльот пальців рук зі мною. Плечі від шиї. Не падаємо, а навпаки, відштовхуючись, піднімаємось. Є. Відшагуйте маленькими кроками. Живіт скорочуйте. Ще так кажуть, лобок до передніх нижніх ребер. Ну, не всі просто люблять такі фрази. Випрямляйте ноги. Розслабте обличчя. Дихайте спокійно, носом. Розслабте перепльот пальців рук. Можна виходити раніше. Не треба стояти так. Ну і, в принципі, так також не потрібно. Знайдіть відстань. Можна ще разок зробити, якщо ви виходили зі мною. Я прям таз підкручую. Або живіт скорочую. П'ятки назад. Давайте відпочинемо. А хто не хоче, можете стояти. <laughs> Зараз будуть косі м'язи. Таке ж саме положення.
Поки відпочиваєте, скажу, що коли ми переплітаємо пальці рук, ми автоматично це робимо однаково. Тому, якщо ми по-інакшому переплетемо, ми відразу це відчуємо. Так ось якось незручно. Поїхали. Незручний перепльот пальців рук. Як правило, поміняти треба. Не на автоматі, це другий шаг. Плечі від себе, поїхали. Відводьте стопи, стопи трошки ширше, ніж були, для того, щоб ви могли скоротити живіт, ніяких перепрогинів маю на увазі. Обережно, то в одну сторону опускайтеся на ребра стоп, то в іншу. Знайдіть ваш темп і можна спокійно поскручувати низ спини. Плечі, лопатки в сторону тазу рухайте, маківку в іншу сторону, в іншу стіну. Не опускайте голову нижче плечей, тисніть ліктями вниз, щоб ви не провалювалися, а відштовхувалися, піднімалися. Ну добре, ще кілька разів. І відпочинемо. Давайте ноги разом зробимо. Таз посадимо на п'ятки. І от тепер точно вже живіт розтягуючи, ребра розтягуючи по ваших стегнах, да, вкладайтеся. Потім можна лоба і локті також покласти вниз. Робіть вдих і видих. Давайте витягнемо для собаки мордою вниз. Піднімайтесь, ноги разом. Буде собака мордою вниз. Будемо піднімати ноги. Штовхайтесь руками. Ну, давайте так. Ноги треба випрямити всі, просто піднімайте п'ятки вище. Да? Знайдіть відстань, може далі станете. Але, в принципі, для новеньких ось ця відстань те, що потрібно. Так, давайте. Піднімаємо. Ліва нога сьогодні перша. Піднімаємо ногу раз і опускаємо. Уявіть, де там п'ятка у вас, ота що позаду, і от нею нагору йдіть. Поміняємо. Піднімати ногу. Нога пряма, настільки, наскільки ви можете. П'яткою, не пальчиками. Не розвертайте ногу в сторону. Ну, четвертий разок давайте. І буде пауза. Добре. Я хочу, щоб ми з вами повернулись до того, як стрибати в стійку на руках. Я вважаю, що стійка на руках – це не тільки сильні руки, класна вправа така цікава, яка піднімає настрій та бажання знов займатися, але це розуміння свого тіла. Ви якщо тіло ще не відчуваєте, ви не домовитесь з ним, тому це велика робота. Пробуйте. Я стою близько до стіни. Ось моя стіна біла.
Сантиметрів 20-30. Не буду рухати коврика, знаєте чому. Да? От якраз в мене стільки і є. Бачите, долоні точно на ширині ваших плечей. Ось вони одне і інше. Піднімайтеся. Всі, хто стойку не робить, не робіть. Робіть наступне підготовку. Треба піднятися в позу, схожу на собаку мордою вниз, призігнуті ноги. І потім ви одну ногу любу згинаєте, а інша пряма. Щойно робили вправу. Да? І ви вчитеся п'яткою, ось вона, ви її зараз бачите, піднімати прямо ногу. І інша, як пружинка. Пружинка в ручках. Пам'ятаєте, там ми клік-клік робили. Якщо розібрати ручку, там пружинка. От нога згинається і випрямляє, виштовхує вас. Поїхали. І ось відчувайте цю секунду, коли ви стоїте на руках. Зробіть однаково 3-4 рази і міняйте ногу. Продвинуті. Спробуйте кинути ногу на стіну. П'яткою тик, тільки стіна ж не гіпсокартонова, не шкаф там зі склом, тому що ви навіть не будете пробувати. Якщо виходить, то ви одну ножку і іншу закидуєте. Я зараз не буду цього робити. В мене не підходить стіна. Коли ви зробите, ви приляжете. По плану колись стрибати сильніше, швидше піднімаючи таз над плечима, а плечі над долонями. Відпочивайте. Так. І давайте ось що зробимо. Щось таке, чого ми сьогодні не робили. Правда, нам треба закінчувати, наскільки я пам'ятаю. Часу небагато. Стіна. Вузький край коврика. О, мені цієї достатньо буде. До стіни. Давайте через лікті ляжемо. Поставимо стопи, буквально 30 градусів. Можуть ножки бути разом. 30 градусів, розумієте? Близько над підлогою. Опускайтеся. Таз підкручений, добре підкрутіть на всяк випадок. Переплетіть пальці рук на потилиці. І спробуйте піднятися. Ось така класна ардха навасана. Поза половини, да, половинної лодки. Човна, мабуть, буде це. Човна. Вдих, видих. Ще разок. Не руками, а м'язами пресу піднімайтесь і нехай ваші очі дивляться на ваші пальці ніг. Виходимо, згинайте ноги. Так, я через лік встаю. Стопи вище. Значить, дивіться, втягуйте низ спини, сідниці трошки назад. Навпаки, не круглий низ спини, а навпаки. Спробуйте поставити стопи високо, високо. От як ви стоїте на прямих руках зі мною, то знов-таки очі дивляться на пальці ніг. Стопи разом, можна покосолапити. І тепер складно, тому що треба сідниці відвести, витягувати ноги позаду.
Для цього відводити сідниці, спину втягувати, щоб сидіти ближче до сідалищних кісток. Тоді є шанс, що ви витягнете руки, а не впадете на круглу спинку. Спину в себе. Ось це кістки плечей назад. Руки паралельно підлозі. Паріпурна навасана. Поза переповненого човна. Є терміни, які складно сказати на іншій мові. Вдих. Виходимо. Швиденько, красиво зробимо повну позу. Ардха навасана. Попередня. Перепльот пальців рук. Давайте повільно опускатися. Скругляємо низ спини, ноги 30 градусів, дивимось на пальці ніг, лікті в сторони. Лежимо як на качалці, на круглій спині, живіт вниз. Виходьте. Але більш легкий варіант руки вперед, якщо зовсім не виходить. Ось так зробити. Добре? Виходимо. В центрі коврика сідницями назад, щоб спину втягнути. Можна навіть зараз плечі відвести, всю спину в себе. Випрямляйте, ну ні, зігнуті ноги вперед, високо, долоні вперед, втягуйте спину, можна допомогти собі ось так. Балансуємо. Якомога нижче сидіть. Не вище, а нижче. Ближче до сідалищних кісток, бо це інша поза, та сама паріпурна навасана. Руки витягуйте. Далі за ваших можливостей повна поза, ми випрямляємо ноги. Спину в себе. Ось так, да? В себе спину. Зігнуті ноги, окей. Вдих, виходьте. Так, ну давайте робити контрпозу, нам треба повитягуватись. Давайте витягнемо швиденько спину. Собака мордою вниз. Як ми не робили з вами? Ми ще не захопили жодного разу края коврика. Я дуже люблю цей варіант, особливо для тих, хто вчиться. Героя зробили, схопили коврика, підйом. Штовхаємо коврика, як тільки можемо сильно. Ось так, живіт на ноги можна покласти. Плечі від шиї. Поїхали. Прямляйте ноги, а коврика штовхайте. Не стоїмо на руках на круглій спині. Зігніть, штовхніться. Кому легко, весь цей час спокійно стійте в Адхо Мукха Шванасана. Хто зі мною, прямляйте ноги і тягніть п'ятки назад і вниз, наскільки можете. Вдих, видих. Згинаємо ноги. Так, ліва сторона була перша. Край ковра підвертайте. Ноги разом сісти на передній край коврика. Силою там голені стоп піднімайтеся. Вже верх сідниць вниз, скорочуйте живіт, ліва нога в сторону. Зачіска — це важливо. Випрямляйте ногу, пропоную на п'ятку, по-різному роблять. Вертикальна ножка. Верх сідниці вниз, руки в сторони. Тягніться. Не на одному коліні стоїмо, там позаду ще плюсною тиснемо. Я хлопнула для вас. Ручкою вниз, верхня рука права, долоню нагору, до плеча розвернути, нахиляйтесь. І от тепер від стопи й коліна правого тягніться правою рукою, витягуючи бік. Живіт, низ спини, ну майже вертикальні, ні сюди, ні туди.
Поза засова, рукою можна йти нижче. Повна поза така, але можна і рукою триматися, плечі від себе, голова не потрібно отак от опускати. Це лише думки, що ми так пішли нижче. Розтягнули бік, махніть і спокійно вийдіть ноги разом. Сідайте. Міняємо. Я відверну коврика. З іншого боку, ноги разом. Ми це називаємо ваджрасана. Вже плюсні, чуєте? І цими плюснами, натискаючи, піднімайтесь, підкручуйте таз, коліно в сторону, прямо в сторону. Поїхали, випрямляйте ногу, залиштесь вертикально, такий отвес, да? Верх сідниць, руки в сторону, думайте про низ корпусу, живіт і низ спини. Потягніться, ставте руку і давайте верхню ручку розвернути, нахилитися. Тисніть плюсною, хлопнула, щоб стояти на одному коліні, не на одному коліні. І від лівої ноги тягніться рукою, витягуючись аж з коліна, зовнішній таз і особливо тут весь бік ми тягнемо. Плечі вниз, дихайте, вибирайте варіант вашої руки, точно не в повітрі рука, добре. Плечі від шиї і рука, голова, вони близько. Корпус нахиляється. Ще раз, живіт в себе, кому потрібно, передні нижні ребра в себе. Вдих, за рукою і виходимо. Піднімайтесь. Ноги разом. Якщо вам важко з нахилами, підкажу, висота передніх нижніх ребер, руки на стіну, ширина плечей. Якщо легко, то можете піти трошки нижче. Але нижче, ніж долоні на рівні з тазом, не потрібно робити. Далі вже шукайте дзеркало, бо я вам зараз не підкажу. Вушка між рук, дивіться вниз, штовхніть вашу стіну і потягніть таз далеко від себе. І так, кого круглі лопатки, втягуємо, тобто наче вам поклали мішочки з піском і лопатки до спини вниз і втягуються. Кого вони аж впали, то трошки чиніть супротив, да? Не треба так падати, тоді штовхайте стіну. Живіт і не вниз, і не нагору, те ж саме з низом спини. Це витягнення. Уявіть, що ви жуйка, яку приклеїли і розтягують. Вдих і будемо виходити. Так, прогини. Позаду переплітайте, плечі відводьте. Те ж саме з корпусом, тазом, випрямляйте руки вдих, погляд вище, самий верх грудей. Розкриваємо ось тут супротив. Виходьте, інший перепльот, плечі по колу, вдих. Дихайте тільки далі. Верх сідниць вниз. Відчуйте в плечах попереду малі грудні м'язи, ось тут для пахви. І виходьте. Так, далі. Ми з вами поки що жодного разу не переверталися, але я вам рекомендую, якщо у вас є ще 2 хвилини, я не буду лежати, я буду закінчувати ефір, але ви можете лягти, закинути ножки на стіну, і ви дуже класно дасте собі і розвантаження, і відпочинок. Можете навіть руками-ногами так от потрясти.
Класно в спині, в корпусі відчувається. Трясочка. Дуже міленька така. І розкидати руки долонями нагору, ноги ось на стіну. В кого задирається підборіддя, скругляються лопатки, ви навіть собі подушечку зробіть з вашого коврика. Цього, можливо, буде достатньо, спробуйте. І полежіть одна, а ще б краще 3-5 хвилин. І ви зовсім з іншими відчуттями встанете після нашої практики. Ну, а я, мабуть, привстану і скажу всім до зустрічі. Добре?